Там ти?
Ну, я нічого. Круту нам хату мама купила.
Да, прикольно. Тоже так думаю. Тільки на тобі. Так, скоро ніч. Скоро ніч.
І скоро моє день народження.
Да. Я ж тобі айфона подарив уже зарані.
А,
Шучу, я ще тобі подарю.
а в мене його нема.
Нема айфона?
Да, ти мені не дав його. Ти мені подарив, потім я тобі віддав, потім ти мені ще не, од... не віддав.
А, ну да. Все. Подожди. Мій. О,
Що?
нічого, нічого, нічого.
А, лук. Круто.
Він так. Що, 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 іди, іди, зараз можеш іти. І з другом пограти, я зараз прийду.
Добре. Друг, де ти?
А ну, блін, давай быстро. Я загубив брат.
А,
Окей, все.
піду до нього додому, він, походу, не гуляє. Зараз ніч починається.
О, дякую.
Друг. Його нема вдома. Вже ноч. Братік, поможи, вже ноч.
Що? Добре, іди спать, я піду розплачусь за борги, мені треба тут гроші дати. Бач, золото.
Угу. Ой, не спиться. Житель, вийдіть звідси. Хтось стукає в двері. Зомбі. Помри. Тут їх два, ще й зомбі-житель. А, братик, я їх вбив.
Хто мене збив? Може, почули. Блін, я ж тут із друзями. Блін, ходив. Це був айфон. Так, ще зараз буде із... Блін, я три айфона купив. Фіга, от мені там нафіг. Так, ще треба буде сходити з братом.
Піду братика пошукаю.
Кріпер! Там ну нафіг.
Я чув братика.
Блін, блін, блін. Мене вб'ють. А, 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 а.
Братик.
М.
Я чув його крик.
Ех, дякую, житель, що мене перенесли. Та нема за що. Блін, оце той кріпер. А, ай.
Ох, дякую. Без вас би б я помер.
Братик, що з тобою сталося?
Ох. Я мене взорвав кріпер, і мене цей житель переніс. Ах.
Я там бачив ще біля тебе скелета.
Але він е, мене переніс житель, і все добре.
А,
Ох, дякую.
добре, що ти не помер.
Тепер можете йти додому. Да? Брат, скажи.
Да.
Ви можете йти додому. Ви можете йти додому.
Ідіть. Давай йому двері відкриємо.
Давай.
Може, він лінтяй. А, ну він пузатий. Що тут? Іди звідси.
<laughs> Оце то ми з тобою повеселились, брат. Ну, надо лягати спати.
Ну, хай переночує.
Вийди но. Е,
Може, він без дому.
Ви бомж? Да, я бомж.
Ну, ладно, не будемо з бідних людей сміятися.
Ну,
Давай, лягай спать.
давай. Ах, тим більше мені треба відпочивати. Але це, ця людина мені помогла.
О, ранок.
Дякую, що ви мені дозволили переночувати. До побачення.
Може пожити, мож, може хай поживе.
До побачення. Як хоче, добре.
Він спас тобі жизнь.
Я йду по своїм ділам.
Ну, і мені, того, що я ж менший братик, я б без тебе не вижив.
Ну да, мабуть. Так, ну добре, я пішов. Е, ти нікуди не йди. Е, можеш погратися зі своїм другом, якщо хочеш.
І що? Семена нашов. І піду посажу, і може це якогось там дуба семена.
Брат!
Попорчу жителям.
Брат, чого ти ржеш?
Да. <laughs> Жителям город портить надумав.
<laughs> Ясно. Але не порти, ще щоб в мене із-за тебе були проблеми.
Добре. Все одно ніхто не помітив. Ти ж не помітив, да?
Я помітив.
Ну, я не до тебе. Ну, походу, ні. Тут павучок, я його вб'ю.
Раз, два,
П В П!
раз.
На-на-на-на-на! Де ти? Що він літає?
Є.
Ти що?
Завалив.
Подвісаєш? Не? А, а. Все, я забив. У мене є павучий глаз, він реально вкусний. Не знав такого. Братик, де ти?
М.
А, ні. О.
Що ти таке?
А.
Що, в павутині застряг?
Ні.
На тобі нічого нема. Ух ти, айфончик. Що, ух, що з тобою сталося? Що з ним? А, жителі, поможіть! Мій братик став невидимим. Жителі, поможіть. Поможіть, поможіть. Подождіть, житель. Я хочу вас дещо запитати. Що сталося з моїм, з, бра... з моїм братиком? Він став невидимим. В нього міг вселитися Херобрін. Тобі слід стерегтися, так само, як і нам. Добре. О, братик.
А, а, а.
Що ж мені без тебе робити?
Що це було?
Що з ним сталося? Братик?
А, а.
Братик?
Що ти тут робиш? Нечисть. Що? Ви слідкуйте за своїм мужиком. Ой, язиком. Я тобі зараз як, блін, дам. Ти думаєш, ти нашу банду переможеш? Конечно.
Яку банду?
Ех, ну тобі.
Братик?
Вальну. А!
Яка нечисть, яка банда? Братик?
Іди сюди, блін. Я взагалі-то вперше нормальний громадян... громадянин. Ти било, блін. Ага. Слідкуй за своїм язиком.
О, братик.
Що?
Який мужик, який язик? Яка банда, яка нечисть?
Тут мужик. Там якийсь мужик до мене приліз. Говорить, що, типа, згинь, нечисть нечиста, ля-ля-ля, каля-паля. Що ж він меле таке, блін?
Про тебе паніка піднялась.
Чого?
З тобою те, що сталося, ти став невидимим і почав літати.
Не знаю, це, мабуть, вам всім наснилось. О, ах. Добре, я з пацанами сьогодні ввечері йду. Ти сьогодні сам ночувати будеш, поняв?
Угу.
Ти мене поняв?
Да.
А де ти?
Ззаді.
Як ти ззаді? А, да. Ти просто присів. Сюди йди, давай.
Добре, так. Виключай лампи, а то мені за це все платить приходиться.
Виключаю.
Добре, можеш. Так, коротше. В честь такого дня я тобі дарую айфона. Він л- Сраний житель. Він лежить в сундуку.
Угу, забираю.
Дивись. Да, бо в тебе сьогодні день народження, якщо ти не забув.
Не забув.
Хм, Можеш пригласити когось, а я йду.
Ну, пока.
Там торт стоїть.
Ага.
Робот. Ху-ху, блин. Yes. Так, надо зайти в свій гаджет. Надо включить. Yes, тусуемся.
Друзі, привіт.
Давайте, пацаны. Вы чё, наезжаете на нас чи шо? Я тобі зараз.
Що це за пісня?
I don't know what you say.
А, ну мій брат пішов. Там тортик, хто хоче їс- їжте. О. Ага. Мене ця музика злить.
Yes. Круто.
М.
Ху-ху.
М. І так, надіюсь, вам ця серія сподобалась. М, У мене вже планшет почав візнути. Ну ладно, ми ще не опитні. М, Кому не сподобалось, ну
Як хочете.
да. У нас не очень получается. Мы попробуем набирать э, опыту і ще, будь ласка, в коментарях напишіть, як, ну, ну, як монтувати.
Як монтировать, да.
Да, бо ми не вміємо. Ладно, м, надіюсь, вам це відео понравилось. Наберемо п'ять лайків, виходить нове відео.
Да. Хоча б п'ять.
Пока.
п'ять. Ми не будемо просити тисячу, щоб не нагліть.
Угу. Ну да. Ми ще неопитні, для нас це забагато. Ну ладно. Пока.